Я вас вітаю, дорогі німці. І сьогодні ми з вами поговоримо, як говорити про майбутнє як німець без жодного слова у FUTUR. У нас з вами є безкоштовні плейлісти на цьому каналі. Це граматика А один, А два, Б один і Б один плюс. Чотири плейлісти, які присвячені саме граматиці німецької мови. Ще у нас є курси з запису, але те вже, те вже розмовне. Це А один, А два і Б один інтенсивного вивчення, А один, Б один, Б два для повільного вивчення для батьків і для діток А один, А два і Б один. Це для діток і для підлітків. Відповідно, обирайте свій курс, а граматика у нас є усюди на YouTube в плейлістах. Подивіться, будь ласка, секрет номер один. У німецькій мові майбутнє часто виражають у теперішньому часі. Сьогодні ми подивимося з вами на вираження майбутнього, і майбутнє можна виразити двома часовими формами. Це Präsens, теперішній час, часто з обставинами часу або прислівниками. Bald habe ich einen besseren Job. Скоро в мене буде краща робота. Job – це англійське слово, мої хороші. Ми його читаємо через J, а не через німецьке «й». Треба уточнити, тому що я чула різні варіанти. І курси з англійської мови у нас теж є із нуля, А один, А два і Б один. Ось в мене студенти всі мої проходять вищих рівнів. Будь ласка, подивіться, зверніть увагу, за якість своїх курсів я відповідаю головою своєю. За них мені не соромно. Будь ласка, зверніть на них увагу. Про них треба говорити, тому що такого я не бачила ні в кого. Щоб вчитель взяв книжку, сів і вам її розповів, такого немає ні в кого. Bald habe ich einen besseren Job. Скоро в мене буде ліпша робота. У німецькій мові теперішній час часто використовується, щоб говорити про майбутнє, особливо якщо вказано час, наприклад, bald, morgen, nächste Woche. Ми будемо цю тенденцію суміші теперішнього для майбутнього часу спостерігати в кількох мовах. Ви бачите, мій канал називається «Сім мов», не дарма. Не тільки в англійській таке є, можна ще це побачити в іспанській. З іспанської у нас теж є курс, зверніть увагу, з нуля. І в італійській теж зверніть увагу. Зараз я завершу ваш урок і буду записувати італійцям новий урок, урок запису. Відповідно, доступ у них назавжди. З моїм супроводом. Такого ви не знайдете ніде, ніде. Futur eins.
Це werden у німецькій плюс інфінітив. Ich werde bald einen besseren Job haben. Я скоро матиму кращу роботу. Futur eins також часто використовується для Vermutung, припущення. Hast du Marco gesehen? Ach, der wird schon in der Kantine sein. Ти бачив Марко? Та ні, він, мабуть, уже в їдальні. І коли в нас є Aufforderung, це наказ дуже прямий. Sie werden das Protokoll jetzt bitte sofort schreiben. Будь ласка, негайно напишіть протокол. Це звучить дуже офіційно, різко, навіть грубо, і у розмовній мові краще уникати. У мене був випадок, коли у мене на зустріч пішов студент, в нас в Україні, як називається ось ця палата міністрів, і е, англійською всунув туди якесь фразове дієслово. Це було досить таке, ну, недоречно, скажімо так, м'яко. Треба розмежовувати дискурси, де у вас розмовна мова, з ким можна поговорити так, де у вас офіційна мова. Так, накази дуже прямі, звучать дуже офіційно, різко і навіть грубо. І може виникнути конфлікт у розмовній мові. Відповідно, вам треба вже чітко розмежовувати. Дивіться, у нас курс А один, А два, Б один, це, якщо їх разом з'єднати, це близько тисячі сторінок тільки курсу, а в курсі всередину запаковано ще курси, і почитушечні курси, і розмовні, і граматичні. І ми всі сиділи і разом працювали. Ви вже не маєте морального права наробити помилок в елементарному дискурсі, з ким ви говорите. Це називається дискурс. І ми дивимося на утворення футуру. Якщо це я, значить ich werde anrufen. Якщо це ти, du wirst anrufen. Він, вона, воно wird anrufen. Wir, ми зателефонуємо, werden anrufen. Бачите, anrufen не змінюється. Ihr werdet anrufen, ви множина зателефонуєте, і sie, sie, вони, ви з великої літери поважна форма, werden anrufen, вони, ви зателефонуєте. Мої хороші, якщо ви хочете вільно використовувати німецьку для роботи, навчання, співбесід або життя в Німеччині, заходьте на мій преміальний курс рівня Б два плюс у запису. Ми стартуємо першого серпня. Там будуть докладні відеоуроки з поясненням граматики, сценарії для реальних ситуацій, інтерв'ю, офіційна переписка, побут, домашні завдання з перевіркою. Звісно, ваш гнучкий графік, вчитеся, коли зручно, і в перехід до С один без страху. Той курс буде підходити дорослим і підліткам, які хочуть результату проживання у німецькомовній країні. Це не просто проходження тем. І ціна буде до першого серпня сто п'ятдесят євро, а вже після я буду його продавати по повній ціні двісті п'ятдесят. Записатися можна прямо зараз, напишіть мені або в коментарі, або в телеграмі, в директ, як хочете, залиште заявку. Як завжди, можемо оплачувати, як всі а, наші оплачують на PayPal, вони Мазуренко і собачка джимейл крапка ком. Відповідно, які ще можуть бути речення, які допоможуть нам краще зрозуміти різницю між теперішнім часом та Futur eins у вираженні майбутнього? З перекладом, звісно, зараз ми попрацюємо. Дивіться, лайфхак – це переклад, тому що він показує значення. Präsens – це майбутнє плюс часовий маркер. Наприклад, Morgen fahre ich nach Wien. Завтра я їду до Відня, хоча форма в Präsens, але значення майбутнє. Наступного тижня починається новий курс. Як ви перекладете? Nächste Woche beginnt der neue Kurs. Це наш курс Б два. У суботу я зустрічаюся з друзями. Am Samstag treffe ich meine Freunde. О десятій годині у мене співбесіда. Um zehn Uhr habe ich ein Vorstellungsgespräch. Сьогодні ввечері ми будемо готувати разом. Як ви перекладете? Heute Abend kochen wir gemeinsam. Якщо у нас Futur eins – це більше офіційності, акценту, прогнозу, наказу, ти зрозумієш це пізніше. Це припущення, впевненість, du wirst das später verstehen. Незабаром піде дощ. Якщо це погода, це типовий контекст для Futur eins. Es wird bald regnen. Я надішлю вам документи завтра. Ich werde Ihnen die Unterlagen morgen schicken. Це офіційний стиль, наприклад, у листуванні. Учні писатимуть тест наступного тижня. Die Schüler werden nächste Woche einen Test schreiben. Це нейтрально, академічно. Ти негайно прибереш свою кімнату. Це груба форма наказу. Du wirst jetzt sofort dein Zimmer aufräumen. Мої поради для вас, коли що вживати. Отож, якщо у вас побутове майбутнє і завтра, скоро, о восьмій, це Präsens. Якщо у вас офіційно, формально, письмово, це Futur eins. Якщо у вас припущення, ймовірність, це Futur eins. Якщо це емоційне пряме розпорядження, це Futur eins. Але обережно. Я вам дам завдання на практику. Можна е, в Телеграмі його виконувати, і я перевірю. Ну, де от ви знайдете такого вчителя, який наживо це все вам перевіряє? Ну, хто? Ну, ніхто. Перетвори речення з Präsens у Futur eins. І буде таке ось, наприклад, Morgen mache ich die Hausaufgabe. Зробіть. Я зроблю ще вам вправку на вставте правильну форму Verben. І зроблю це як P D F, гарненька така презентація для нашого телеграму. Де ви ще таке знайдете? Ніде. Відповідно, робіть, мої хороші, пам'ятайте, вибирайте свій курс, опис усіх курсів я зроблю під своїм відео. До зустрічі, мої хороші, чекаю ваші заявки в повідомленні.